Це і безпосередньо футбольне протистояння. Бригада арбітрів, одразу давайте про неї на сьогоднішньому матчі на чолі з арбітркою Веронікою Васильченко і асистент Юрій Городинський та Володимир Смаковець, четвертий арбітр Олексій Гаркуша, Максим Радченко, Єгор Гунічев, Дмитро Шостак та Іван Давиденко. Тренер команди Віктор Бицюра. Що відбулося? Гра розпочалася. Є Мезенцев, Островський має його підібрати.
Капустян Єгор, дванадцятий, Чубатий Дем'ян, шостий, Ващенко Даниїл, шістнадцятий, Матюшенко Іван.
Трохи незручна передача на Оробця. Валієв завдає удару, Валентин відбиває перед собою голкіпер. Обережно, уважно треба зіграти. М'яч не вийшов. Йде прострільна передача, немає удару, але підбирання за Чубатим. Ще одна прострільна передача, і тут уже Кияшко забирає м'яч собі до рук. Уперед Давиденко дістається до м'яча, зміщується на правий фланг. Яка передача? Простріл, стійка! Атака триває, Радченко б'є, Оробець блокує. Прокинутись Гунічу, я так розумію, закликають з лави Олександрії. Сологуб входить в штрафний майданчик, завдає удару, рикошет. Також потрібна допомога лікарів. Романенко підводиться самостійно. Підводиться самостійно і Островський. Валієв на правий фланг переводить на Гриба. Чубатий того зустрічає. Ваш штрафний майданчик. Островський приймає, розвертається. Та Олександрії. Лоб на Оробця, того випереджає Ващенко. Удар за меж штрафного майданчика. Гриб. Демиденко проти нього. Демиденко на газоні після боротьби проти Гриба. Гриб зміщується ще до центру. Входить штрафний майданчик, завдає удару.
На поле вийшов гравець під номером дев'ять, Андрійчук Андрій.
Дмитро.
Та замість гравця під номером сімнадцять Давиденко Івана.
Розпочинаємо другий тайм.
На поле вийшов гравець під номером сім.
Обінає навісна передача. Помиляється на виході голкіпер, але немає удару по воротах. двадцять п'ять. Якраз біля того прапорця йде навісна передача. Не грає на виході Кияшко, йде удар по воротах, і там уже голкіпер рятує. Там Островський зупиняє м'яч. Сологуб навіс. Це був на дальню стійку на Валієва. Валієв не зміг її замкнути. Підбирання Обіная виграє Валієв.
Валієв зміщується до центру, шукає можливість для удару, не доходить. Сологуб б'є до рук Мінчеву. Фланзі атаки. Західний проти нього. І не вдається Ростовському обіграти Західного. Валієв простріл. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять через пас виходить, обігнає, довга передача. В напрямку на Островського. Островський приймає м'яч, не було офсайду. Островський сам іде на суперника, пропускає, пропускає, постійно простріл замикати! Як зараз не влучає у ворот! Ну, насправді, в усьому тій атаці, ось яку завершував Оробець, дальній удар! М'яч в воротах! М'яч залітає у дев'ятку воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Неймовірно, я не повірив своїм очам. З гри моменти створював Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але забила Олександрія, навісна передача. Островський, ну, м'яча. Навісна передача. Белицький скидає, ще раз Белицький завдає удар. Ну, по центру це все. Ну, Демиденко. По своє, по флангу вперед, там Островський та Белицький. Островський чіпляється за м'яч, сам вирішує бити, не влучає. Сологуб намагається зіграти на випередження, обікрасти суперника, хапали його! Хапали, і знову арбітриня ігнорує цей факт. Півзахисника Оробець, є простір. На правий фланг переведення. Мезенцев зараз буде забігати Гузєєв. Мезенцев підключає Гузєєва. Гузєєв прострільна передача. На Демиденка. Демиденко на Белицького. Розвертається Белицький, можна і вбити. Дудо! Який м'яч! Скосили Белицького просто так. Мінчев вводить м'яч вперед. І на цьому лунає фінальний свисток арбітрині. У цьому матчі Олександрія здобуває перемогу з рахунком один нуль.
Матч завершено з рахунком один.